Ганна Яківна Вовченко, двадцять років досвіду в ортопедії та спортивній травматології, ортопед-травматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, лікар У З діагностики опорно-рухового апарату, дитячий ортопед-травматолог.
Вітаю, шановні колеги! Хочу з вами сьогодні поділитися своїм досвідом використання апарата G E Versana Balance. Ми його, чесно кажучи, не шукали, він сам до нас прийшов своїми ногами, тому що ми ще так вагалися, що купити, тому що все-таки гроші не завжди є вільні, і якраз випадково менеджер цієї фірми чудової ходив, пропонував своє обладнання, залишив його на декілька днів, щоб ми подивилися, змогли протестувати в своїх умовах. І, чесно кажучи, ми були приємно здивовані, тому що звикли, що коли гарна картинка, то і відповідно коштує той апарат, що нам трошки на той момент було би і не по карману. А коли от оцей в нас красавчик залишився, то дуже-дуже він нам сподобався, тому що за досить таку помірну ціну картинка класна, шикарна. От я спеціально вам вивела зараз на моніторі, можете побачити, це сухожилок довгої голівки біцепса. І ось він в поздовжньому скані. От можна роздивитися навіть всі волокна, теносиновіт, от бачите, наскільки контрастний м'яз. Тобто картинка, вона відповідає, ну, близько до М Р Т, я би навіть сказала. Є функції такі, як для поверхневих опорно-рухових тканин, гарно видно, наприклад, сухожилки кісті, є для більш глибоких, такі зручні підстройки. І ви бачите, що я жінка молода, але досвід вже великий, тому мені не завжди дуже легко з технікою новою на ти спілкуватися. Але тут такий досить простий інтерфейс, інтуїтивний, і навіть не читаючи інструкції, за день-два можна гарно на всьому розібратися, насправді це просто. Так що, чесно кажучи, якщо ви хочете щось вибрати таке недороге і нормальне, що рідко буває, то якраз, думаю, це цей варіант буде гарно. Ну, як ви бачите, комплектація в нас така простенька, тому що для ортопедії не потрібні ніякі датчики, крім лінійних, тому ми взяли е, звичайний лінійний датчик. Ну, що вам також можу порадити, як е, фахівець вузький, треба, щоб оця робоча поверхня була не маленька, бо якщо такі модні датчики з маленькою робочою поверхнею, то це зручно було б дивитися, наприклад, палець, а для крупних суглобів було б дуже, ну, мало в ракурсі тканин. Тому от якраз такий довгенький лінійний датчик – це саме оптимальне, що можна взяти для опорно-рухового апарату. І, в принципі, можна на тому зекономити, більш влаш... ну, справитися одним датчиком. Якщо нам треба подивитися, які окремі програми можна зробити для ортопедії, то є Musculoskeletal General, а можна розділити на плече, на коліно, на поверхневі тканини, це також зручно. Якщо треба зробити собі якісь свої власні приустановки, то також можна це зробити, якщо хочеться погратися.